Всім привіт, доброго дня! Запрошую до вас всіх на екскурсію до себе в тепличку. Ось в такому плачевному стані помідорчики, але ж з ними те, що має бути. Вони вже відслужили своє, відплодоносили, просто не було часу їх прибрати. Повністю їх не викидаємо, там, де поодинокі є, це все в відро і звариться в каші нутрія. Нічого не пропадає. Покажу вам результат по своїй капусті. Капусту я садила ще в той час, коли в мене продовжували плодоносити помідори. Під крапельний полив, пікіночку прямим посівом у ґрунт. Зайву прибрала. Ну, а це залишки помідорчиків зараз посипалося, бо прибираю. І от такі капустинки у мене вже пікіночки є. Деякі вже з'їдені, частина з'їдена нами, частина з'їдена худобою. Що можу сказати? Пікіночку я сіяла, сорт середньостиглий. Такий варіант не підходить. Якщо сіяти, то потрібно, щоб пікіночка була ранньостиглих сортів. Пізньостигла, сер... я, мабуть, неправильно сказала, середньостигла капусточка підходить, мабуть, для весняної висадки, а на осінь до взиму потрібно садити ранньостиглі сорти, щоб швиденько вони дозрівали. Ось така вона гарненька капусточка. Були гарненькі, були не, не надто гарні. Як було стільки зниження температури до мінуса, листочки трішки приморозилися, такі капустинки пішли на корм худобі. Решта ті, що були товарні, гарненькі, отакі. Ну, отака невеличка капустинка. Пішли нам салатик. Тобто до цього часу пікіночки я не купувала для е, свого столу, користувалася своєю. Ну, можливо, її потрібно було до кучі зв'язати, щоб більш щільні були качанчики. Я цього не робила, нам і так було добре, як то кажуть. Е, зараз маємо на календарі сьоме грудня. І що я планую тут в теплиці зробити? Теплицю я не планую, щоб вона в мене пустувала. Ну, це такі, з одної п'ять штук виросло. Оце також піде на корм худобі. Пікіночка лишиться тільки поодинокі екземпляри, а тепличку я планую засадити салатом. Салат я хотіла висівати у будинку, в теплому, щоб він виріс в касетки і потім висаджувати вже в теплицю. Як будуть стійкі морози, то накрити агроволокном. Минулому році в мене тепличка була взиму не накрита, оце повністю цієї плівки не було. І все рівно, незважаючи на це, був салатик висаджений.
І він себе геть нормально до весни почував. З весни зранньої ми мали свіженьку зелень. Е, що я маю в цьому році? Зараз покажу. Маю я е, через таку довготривалу теплу погоду, маю я досить салата, який зійшов уже, як то кажуть, падалішній. Отакі кущики салату у мене по всьому городі. Вони будуть закалені. Я думаю, з ними проблем ніяких не буде. Я їх хочу разом, отакі салатики, кущики молоденькі. Я хочу прибрати теплицю. І частину теплиці, отакі маніпошки. Я думаю, їм не пошкодить, якщо я їх викопаю з корінчиком. Деякі отакі салатики вже досить чималого розміру. Ну, я їх планую викопати і це все діло пересадити у свою тепличку. Щоб не сіяти, нам його дуже багато не потрібно. Я думаю, оцих кущиків, що в мене є, буде достатньо для того, щоб весною посмакувати свіжою зеленню. Так що роботи лишилося небагато. Робота робиться швиденько, це все нескладно робити. Єдине, що зупиняло, то це погодні умови, які були минулий тиждень, і зайнятість була, потрібно на дачу було їздити. Сьогодні вже ніяких справ таких немає. Тож приберу свою тепличку і хочу висадити салатик. Так що, якщо щось садити, обов'язково щось виросте. Всім гарного, мирного, доброго дня. Далі свої дії буду показувати на своєму каналі. Всім пока!